Зробіть глибокий вдих і такий же глибокий видих. І скажіть собі: я присвячую цю медитацію собі та своєму сьогоднішньому дню. Абсолютно неважливо, яка сьогодні погода за вікном, хмарно і дощить, чи сонячно і тепло. Мені це абсолютно неважливо, адже моя енергія і моє бажання жити народжуються всередині мене, а не ззовні. І я відчуваю, як всередині мого тіла народжується тепло, яке буде супроводжувати мене протягом всього сьогоднішнього дня. Я не хочу думати про негативні події попередніх днів або про невдачі, які траплялися, адже моє справжнє життя проходить тут і зараз, у цю саму секунду, коли я проговорюю ці слова. Саме ця секунда може стати початком чогось нового і надихаючого, початком мого нового дня, який обов'язково внесе свій вклад у моє щасливе майбутнє та у моє щасливе теперішнє. Я усвідомлюю, що кожна моя сьогоднішня дія вплине на те, яким буде моє завтра. І я з радістю буду і хочу нести відповідальність за ці дії. Я налаштована на те, щоб змінювати сьогодні своє життя на краще. І я ані трохи не сумніваюся, що це мені під силу. Кожен новий день приносить із собою безліч можливостей і викликів, тому важливо розпочинати його з позитивного настрою і зосередженості на своїх цілях. Навіть маленькі кроки до досягнення мети мають велике значення. У кожному моменті мого життя є шанс виростити свою силу і мудрість. Навіть якщо сьогодні здається важким, це тільки частина мого шляху, і вона допоможе мені стати сильнішою і більш впевненішою в собі.
Зараз я починаю уявляти той момент, коли одна з моїх найзаповітніших мрій нарешті здійснилася. Навколо все ніби сяє. Я усміхаюся, я відчуваю гордість за себе і перебуваю у стані якогось неосяжного щастя, яке йде зсередини, огортає всіх навколо і надає мені неймовірну силу. Я бачу життя своєї мрії, і це так неймовірно спостерігати за цим зі сторони, і все це обов'язково буде і обов'язково станеться. Я відчуваю, як це щастя наповнює кожну клітинку мого тіла, як світло і радість розширюються і проникають у всі куточки мого життя. Ці думки про моє майбутнє мене неймовірно надихають і окриляють, але я щиро ціную те, де я знаходжусь зараз і сьогодні. Адже саме шлях до моєї мрії робить моє життя таким прекрасним і дивовижним. Саме цей шлях робить мене такою щасливою. Я розумію, що цей шлях не завжди буде легким, але саме через ці труднощі я здобуду справжню цінність і глибоке розуміння життя. І якби в моєму житті не було труднощів, складнощів чи важких моментів, я б навіть не знала, що таке щастя і радість. Я ціную і приймаю всі свої емоції та почуття, адже саме вони дають мені можливість розвиватися і пізнавати саму себе кожен день. Ці емоції – це мій компас, який допомагає мені знайти правильний шлях і залишатися вірною собі.
Моя головна задача – це не чекати на той момент, коли все в моєму житті буде здаватися ідеальним. Моя задача – це робити кожен свій день щасливим. Кожен. Починаючи з сьогоднішнього дня, бути щасливою, і це не означає бути ідеальною. Бо щастя – це вибір. Мій вибір на сьогодні. Вибір звертати увагу на те, що мене радує, на те, що надихає, на те, що заряджає мене і наповнює сенсом. Я роблю вибір на користь щастя саме зараз і саме сьогодні у світі стільки всього неймовірного, чого я ще не переживала і ніколи не відчувала. І я роблю вибір на користь того, щоб відкривати це неймовірне і невідоме, вдихаючи кожну частинку цього світу. Адже я не знаю, на який термін я тут, і я не знаю, скільки разів я ще зможу вдихнути осіннє повітря, насолодитися заходом сонця, побігати під літнім теплим дощем, гучно сміючись у компанії рідних людей. Я не знаю цього, і ніхто не знає. Тому я вибираю жити зараз. Я бажаю сама собі, щоб сьогоднішній день приніс саме те, чого я найбільше потребую. Я дякую собі за те, що я є. Я щаслива просто тому, що я сьогодні є. Я можу дихати, я можу сміятися, можу творити, любити, можу кожен день відкривати для себе весь спектр емоцій, які тільки існують у цьому світі. Я дякую собі за досвід, який я вже зібрала, і я готова йти далі і переміщати гори.
Адже я знаю, що можу, і ніколи в цьому не засумніваюся. Адже кожен день – це як новий початок. І прийшов мій час зробити свій перший і важливий крок. Зараз, коли я замислююся над своїм життям, я розумію, що справжня цінність полягає не лише у досягненнях, але й у процесі самопізнання і зростання. Щоб бути щасливою, я повинна вчитися любити і приймати себе такою, якою я є, і бути вдячною за кожен момент, за кожен досвід. Я усвідомлюю, що справжня сила виходить зсередини, і це моя внутрішня сила допомагає мені долати труднощі і знаходити радість у простих речах. Я відкриваю себе для нових можливостей і приймаю кожен день як новий шанс стати кращою версією себе. Я вірю, що світ навколо мене відображає те, що я несу всередині. Коли я зосереджуюсь на позитиві, любові і вдячності, світ відгукується тим же. Я з радістю приймаю всі виклики, які зустрічаються на моєму шляху, і сприймаю їх як можливість для зростання і розвитку. Я відчуваю, що мій внутрішній світ, він безмежний, і кожен день я маю можливість розширювати свої горизонти і відкривати нові можливості для радості і щастя. Любі, повторюйте цю медитацію щоранку, щоб не забувати про головне.
Я бажаю вам найпрекраснішого і неймовірного дня, адже ви заслуговуєте на це, як ніхто інший. Нехай цей день принесе вам нові натхнення та сили, і нехай кожна мить буде сповнена радості та вдячності за все, що ви маєте. Живіть повноцінно, відчувайте кожен момент і насолоджуйтеся своїм шляхом.